Прилетіло десь пів дванадцятої. Була на робочому місці. Наслідки: побитий фасад, вибиті вікна, вибиті двері і моральні наслідки. Ну, це другий раз. Це перший раз оці вікна вибили, а це другий раз.
Почула приліт, я була в хаті, а потім забігли ми з собакою на кухню. І сильний грохот, потім через 3 хвилини ще один. І потім, коротше, їх було чотири. Ми стояли, трусилися, поки у нас витяжка, труба, витяжка і труба, і труба з витяжки, все впало на нас. І сильний шок, дуже погано почуваюся. Все труситься, страшно дуже. Сюди, воно, бачите, зверху. І от туди в дах прилетіло, там пробило взагалі кришу, і прямо в хату влетіло, ну, пробило. А тут оце сюди влетіло. І у нас воно теж кусок лежить.
Внаслідок російської атаки вибухову травму та уламкове поранення отримав охоронець, розказала працівниця закладу освіти Олена Громова.
Був на місці охранник наш. Потім позвонили, що произошел обстріл. Ми прибіжали, визвали швидку, поліцію, надали охраннику першу медичну допомогу. Його забрала швидка у лікарню. Осколком, наверное, стекла ногу поранено. Будівля постраждали вікна, двері. Що ще? Дерева тут все побило. Ні, це вже не перше. Це вже такий сильний третій раз.
Оксана Хлєбус, Альона Мовчан, Суспільне новини, Херсон.